Відбулася 39-та сесія Івано-Франківської міської ради. Ключовим на пленарному засіданні було депутатське ухвалення фінансово-економічних параметрів бюджету Івано-Франківської МТГ 2024. Раніше виконавчий комітет і профільні депкомісії досягли взаєморозуміння щодо основних бюджетних пріоритетів. Це безперебійне функціонування усіх важливих сфер міського життя, зокрема підтримка критичної інфраструктури, охорони здоров'я, освітньої та культурної галузей. Відтак до базових видатків віднесено зарплати, енергоносії, оплату комунпослуг, максимальне сприяння військовим, вихідцям з місцевої тергромади. Загальна сума нового бюджету Івано-Франківської МТГ коливається в межах понад 4 мільярди гривень. В рамках нового міського кошторису ухвалено низку соціально-економічних програм. В цьому переліку також екологічна програма озеленення загальноосвітніх навчальних закладів «Шкільний сад». Іншою, не менш важливою, на думку депутатів, є програма створення безбар'єрної та інклюзивної інфраструктури. Цим проєктом комунальники займуться упродовж наступних 4 років. І також міська рада у новому році визначила комунальне підприємство «Сервіс паркування» оператором майданчиків для платного паркування. Окремий блок бюджетної сесії склали проєкти рішень щодо наступної приватизації об'єктів комунвласності, врегулювання земельних та майнових відносин, удосконалення містобудування. Зокрема, профільний департамент запропонував міськраді новий комплексний план просторового розвитку Івано-Франківської територіальної громади та деякі зміни до чинного генерального плану Івано-Франківська. Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на вежі.